Мешканці дев'ятиповерхівки помітили незнайомця на сходах у під'їзді ще за кілька годин до його смерті. Спершу він сидів із товаришем, а потім залишився сам. Те, що чоловіку зле, люди просто не помічали.
Сусідка нам сказала, що якийсь хлопчина і без пам'яті лежить, і все. Я так не, не цікавилася, не знаю.
А що думали, що це не труп?
Е, Сказала, що мала сказала, зайшла в хату, сусідка сказала, що він при... тільки втратив пам'ять.
Вчора вечором я виходив, заходив додому, 10 година, і він лежав, ну, п'яний, не п'яний. А вечір, а зранку вже я, вже вони подзвонили, кажуть, у вас тут покійник на, на сходах.
Чоловік помер прямо на сходах, обличчям донизу. Біля нього була калюжа крові, яка, ймовірно, йшла у нього носом перед самою смертю.
Нежива людина пролежала у під'їзді більше 12 годин. Весь цей час жильці проходили повз тіло і не звертали на нього жодної уваги.
Швидку поліцію мешканці викликали тільки наступного ранку. Чому не зробили цього раніше, у кожного своя версія.
Ми ж не, не йшли, ліфтом з'їхали, все було тихо, спокійно. Чоловік з собакою гуляв ранком, ну ми ліфтом їздимо, так що ми пішки не ходимо.
Думаю, ну п'яний сидить, відпочиває собі. Ну, як правило, вже стикався з таким в житті, що бачив, що п'яний там викликає, що він п'яний сидить. Ну, думаю, п'яний там від, відійде. Тим більше тут таке бувало пару раз раніше.
Байдужість. Ну, що то важко позвонити було. Телефон у всіх зараз є.
Така байдужість дивує навіть бувалих правоохоронців. Вони припускають, що чоловік помер через передозування наркотиками. Якби мешканці поквапилися з допомогою, то людину можна було б врятувати.
Ну, хотілося б до людей звернутися, щоб вони були все-таки більш уважними до навколишніх, до того, що відбувається навколо них, і ніколи не залишалися байдужими. Адже можна було, наприклад, цій людині якось допомогти.